Перш за все, є семінари, так як говорив Володимир, з навчанням. По-друге, ми таки створили таку площадку, де підприємці можуть обмінюватися досвідом один з одним. Тобто це можуть бути бізнес-групи, де немає конкурентних бізнесів, і підприємці зустрічаються, і вони, от, є якісь питання спільні, вони обмінюються досвідом, спілкуються, комунікують. І також зараз плануємо це робити по секторах, тобто як якісь певні кластери робити. Тобто є підприємці, які мають спільну тему в спільному бізнесі, вони можуть також об'єднуватися і щось спільне робити більше. Є багато заходів по бізнес-знайомствах, по відпочинкових заходах, але основна ідея — це є от саме обмін досвідом. А також, ви бачите в додатках, у нас в клубі, при клубі є бізнес-школа. Попередньо планували запустити її в Тернополі вже в цьому році, але десь не зібралась певна кількість людей. Тому наші учасники йдуть у Львів, ми запустили сьогодні потік у Львові з тим, щоб його перенести в Тернопіль. Тобто в мене якась цільна зацікавленість, щоб це зробити в Тернополі. Бо великі міста, такі Львів, Харків, Київ, <clears throat> мають свої бізнес-школи, а малі міста, на жаль, не мають. Тому я думаю, що Тернопіль буде один з тих міст, де вона може бути в найближчий час. Зокрема, клуб працює не тільки в Тернополі, але зараз активно працює Франківськ, Київ, Львів. У Львові близько 600 учасників, в Тернополі зараз близько 80. Відповідно, по Україні близько 1000. Основна ідея клубу — це створити такі площадки в кожному з міст підтримки саме малого бізнесу. Тобто це і обмін досвідом, консультативні моменти, навчання, також спільні бізнес-проекти. От зараз ми запустили один з бізнес-проектів спільний, всеукраїнський «Зелений кошик», це вирощування гідропонним методом рослин. Тобто учасники клубу зібралися інвестиціями, ідеями, підтримками. І ми вже створили товариство, тобто запустили такий спільний проект, там 2 мільйона інвестицій. А таких проєктів планується близько 100 за найближчі 3 роки. От, тобто перший рік, я думаю, буде 10-15 проєктів ми зреалізуємо таких. Відповідно, якщо якісь є бізнес-ідеї, ми можемо їх викидати на спільне інвестування в клубі, чи не тільки на спільне інвестування. Бізнес-школа і наші консультаційні центри, вони їх підтримують. Таким чином, проекти, вони мають зміст до реалізації.